Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Луцьку зафіксували, як нерухомого чоловіка затягували в бус ТЦК. На відео бачимо, як військовий тягне по вулиці тіло чоловіка до буса. "Ви що, дураки чи що?" – запитав перехожий, що вів зйомку. Однак співробітник ТЦК одразу закрив бус, і він рушив з місця події. Після цього чоловік розвернувся і пішов. Про подальшу долю затриманого наразі невідомо. В ТЦК поки що не надали коментарів відносно інциденту.
Ну що, блядь, дураки чи що, блядь? Сука, долбоёбы нахуй, блядь. Пидорасы, блядь.